Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на своєму каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось з вами Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Трохи хочеться покоперсатись, тому що є момент по Кривому Рогу. Відчуття таке, що щось десь впаде, а прямо не скажуть. Або не анонсують, в який саме об'єкт. Щось є небезпечне, неприємне. Іде, отак прям бачу. Давайте Дніпро. Найближчі дні, найближчий період. Дніпро. Куди це ви зібрались? І в Полтаві так йшло. Куди збираються наші хлопці? Дніпряни, полтавчани, як обучені вже, кудись вперед-вперед. До вас хтось із влади приїде, із центральної. Якась зустріч буде, переговори, вказівки, після яких буде якась паніка, незрозумілі дії в місті. Все буде добре. Когось насварять. А тут омана по грошах. Гроші не до кінця або профінансовано, або комусь надані не до кінця, не в повній мірі. Ворог, що ти думаєш там розвідувати? Що ти думаєш розвідувати? Дніпро, до вас будуть їхати люди, я чомусь не бачу, що то ваша область, але будете приймати людей переміщених. Послухайте, буде якийсь або дивний сигнал тривоги, або вас щось замінують. У такий момент, що ворог десь буде розвідувати, не БПЛА, а от як люди, агенти всередині міста. І є небезпека смерті, є небезпека прильотів. Вас будуть попереджати, будуть. От прям тривожні дні будуть перед цим. Це найближче. Можливі прильоти, зараз будемо уточнювати, більш детально дивитись. Дніпро. Дніпро найближчі дні. Хоче ворог щось розвідати, рознюхати, щось дізнатись. Ваші плани. Не вийде. Багато таємниць, може там якийсь пункт важливий, або хтось приїде з влади, буде знаходити щось стосовно війни, тому що, ну, я бачу, що якісь ваші підрозділи або хтось вас вирушає вперед-вперед. Так, давайте дивитись прильоти ще. Що нам скажуть, що покажуть.
Дніпро. Дніпро. Ну, планується щось. Знову ж, колесниця. Ми щось. Ну, це добре. Ну, кажу, добре, а кажуть, втрати великі. Десь щось штурмувати будете. Тримайтесь. Треба.